Navi зачекали до хвилини і, напевно, саме зараз почнуть робити свій вихід. Двоє long, троє short. Розкидаються перші гранати, хаєшка залітає на цей вихід. І тут намагається Давідеос прийняти long Давідеос. А це як 4 мінуси то відбулись Navi?
Ой, краще не знати, як це сталося, і забути відпустити це здається, тому що Олексібі в соло і, ну, шанс на те, що такий раунд виграти в нього небагато.
Відповіді немає.
Пачку підіймає, 40 секунд. Помансити трошки намагається, але дуже логічно намагаються працювати проти нього пейни. Класно, що перестріляв опонента, та short вже потроху закривався, і це був смертний вирок для капітана Натусу Вінсера. Пейн виграють пістолетку.
І відходити до шорта. Радше за все побачимо вихід на базу А. І це, до речі, непогано. Маючи пістолети, ми вже бачили декілька таких матчапів, де еко-раунди через short працювали.
Такого ми багато дійсно бачили в рамках Дасту. Це хороший раунд, робочий, але саме тому його зазвичай всі і чекають в захисті для себе побачити. Все одно дистанція скорочується, пістолети працюють, Алексібі дає енти. Алексі треба не зіграватися, в нього бомба. До речі, Алексібі про цей момент щось забув одну мить. Знаходиться влучання зі скаута, працює Біт. Біт намагається врятувати цей раунд. Фулеку реально можна виграти, але хаєшка від Сноу! Мінус 2 одразу закидає по Алексібі Маказе. Сноу та Бігузера проти Біта та Вандерфула.
Це якесь незаконне просто залетіло. Що це за хаєшка була? Один гравець на шорті. Знову підходить до елеватора. Вандерфул влучає, це розмін, але немає інформації по шорті.
Nice!
Бігузера проти Біта. Валера, треба це вигравати. Він заховався на рампі, він просто грає на час Бігузери. Є дефуза, він вистрибує і перестрілює Біта. Чи достатньо часу?
33 хп часу достатньо, мені здається, це буде дефуз бомби, другий для Пейн. НТшечка Navi.
Яка МТХ?
НТ нереально.
Якби не хаєшка, Navi би могли це забирати.
Багато подібним страждали проти Пейн G2 і розважали себе подібним чином, коли HeavyGod виходив в аркаду, тепер вже самі навчилися подібного у свого опонента. DGT мінус Алексі Бі. Спина закривається, ніхто її не контролює.
Нижній.
Маказа важливий зараз розмін знаходить, але досі раунд виглядає критичним, якщо Бігузеру не впіймати на гарячому. А Бігузеру, до речі, контролюють. Біт цим займається, і подивіться, яка краса. Один єдиний NQZ живий, вони знають, що це Авік, і на retake він не піде вже повноцінний. Це буде 2-1 Navi. З першими ж девайсами для себе виграють девайс на раунд.
Nice, nice. Я вже почав хвилюватися, коли побачив гравця в нижньому тунелі. Думаю, боже, хоч би він не перетис гравців просто в спину. Але Біт чудово з цим порався. Він і long контролював спину, потім і нижній тунель дивився. І як результат Маказу дуже круто відкрив ще й plant, а сайт був просто, ну, ніби такою легкою здобиччю для нього. І, ну, там DGT, він єдиний, хто стояв в пленті. Там найближчий гравець, він глибоко в лонзі був, тільки потім підійшов, і то він нічого зробити не зміг. І NQZ втрачає АВП, але його ніхто не засейвить. Я маю на увазі для команди Navi.
Пейн, власне.
Ну, там за Торші дуже сильно болівають. Все ж таки, батьківщина.
Тож зрозуміло. Єдиний угорець.
Так.
Ну так, там, ну, бразильська фанбаза доволі гучна, з того, що ми встигли помітити теж.
Що ж, цей раунд доволі просто на відстані відбувається. Перший мінус, другий мінус, перший Алексібі, другий Вандерфул, Бігузера, Сноу та Давідеус. До речі, Давідеусу навіть є сенс засейвити armor і 5-7, який в нього є. А ось іншим двом я не бачу якось сенсу якось і ховатися. Потрібно провокувати дуелі, можливо, не на такій дистанції. Залишається лоухоповий Маказі, і невже він буде далі агресувати? Ну, краще відійти, засейвити економіку. Навіщо воно потрібно? Кіли ще встигнеш знайти для себе, тим паче активна роль у Маказі. Він зазвичай відкриває планти.
А, і підступний коктейль, який не догорів. І в результаті Давідео свою позицію не міняє. Досі є на мінус 48. Бігузері дістається. Та ні, вони навіть хочуть нікуди не йти з цього раунду і завершувати його поблизу з такими темпами. По тежці потроху буде пачка прокрадатися, але до бомби діло може не дійти. Давідео знайшов для себе М-ку. І, до речі, на превеликий подив, Вандерфул єдиний, хто намагався стрілятися.
Цікаво, чи біт перестрінеться з Давідеусом, і чи зможе він вибити цей девайс, який радше за все має сейвитися, бо там і armor, то М-ка. О, ну цей мемчик, до речі, схвалюю.
Базовані фанати теж є на місці.
Nice. Мені здається, якраз таки аудиторія має топити за NAVI. Давідеус забирає Маказі, забирає іме.
Ого.
Не такого результату я очікував, він ще й встиг на reload вийти. І Валерчик все ж таки знаходить останнього. Все, ну ні в року закінчується раунд. Щоправда, хотілося б, щоб менше гравців помирало від команди NAVI, щоб економіка більше бустилася, там, якщо будуть якісь скрутні часи, якщо ви програєте раунд, щоб можна було закуповуватись. Full buy, який є дуже вирішальним, особливо для команди paiN. Чи будуть вони далі віддавати серію? Маказу вилітає на широку, забирає NQZ. Перші погані новини для команди paiN. Вони віддають позицію шорта і потрібно тікати. DGT за віком вже буде стояти в... А він, до речі, досі така доволі агресивна позиція, в разі чого буде дропатись в КТ, Давідеус стоїть під боксом і очікує на гравців з лонга. Він дочекається їх, але скільки ж мінусів він для себе зможе отримати? Давідеус бачить першого, жодного мінуса не буде.
Подобається. Подобається такий варіант. Побачили, де DGT йому не дадуть пограти нормально. Бігузера досі поблизу, він чує чудово, що проходить short. Ой, а треба чекнути. Нормально, перевіряється все. Маказа робить цей фраг. І це вже відправляє Сноу кудись подалі на сейф. В КС таймінги вирішують усе. Вдалий peek чи флешка, і гра вже на твоєму боці.
І вирішили командочки відігравати на Дасті другому. В NAVI в цілому там не так багато награшу, але winrate хороший, тому сьогодні віримо в те, що вони зможуть закрити бразильців. Nice! Ніякого сейву не буде, бразильці наступний будуть відігравати економічний без емки.
В ідеалі продовжувати streak раундів дійсно потрібно NAVI. Навряд чи paiN налаштовані взагалі здаватися без бою. Але яка флешка зараз? Ну, міскомунікація від NAVI відбулася. Маказа не встиг зорієнтуватися, що запушили його і teammate не в змозі прикрити.
Сфокусований на нижній і вмер від верхньої зараз. Тепер іме в спробі трейду також помирає. Дедалі гірше стає ситуація. Навряд чи людина просто йшла б степом.
Ну, по тому, що я бачив, Іме ніби взагалі не був готовий до того, що може флешка якась прилетіти. Позиція точно цьому не відповідала. Сноу, Бігузера, і ось оце розвальний раунд для команди NAVI. Поганому сенсі, звичайно, тому що жодної такої рівної дуелі я не побачив. Всюди NAVI в якійсь напівпозиції, якийсь blind залітає, то в спину позатискали, і потім ось оцей вихід на B-plant, це радше, ну, потрібно щось зробити. Це, напевно, якось так виглядало.
Що, цікаво, чи отримаємо ми з вами тактичну паузу від NAVI одразу же.
Ой, wonderful!
Wonderful. Ха-ха!
Гарно.
Показує тут, що в нього тир персональний влаштовується. Ігор! А можна два віка? <laughs> Go A?
<laughs> Оце, до речі, теж мемчик, один із моїх улюблених.
Класика.
Головне не пропустити гравця, який заховався ось в цьому правому куті.
Ой, DGT дуже проблемно зараз грає. Вони ще й 3Б знаходяться. З'являється інфа, і ось він відкривається. Робить не тільки один kill, ще й другого перестріляв. Дуже круто індивідуально спрацював, і намагається вирівняти ситуацію, але в нього всього-навсього 9 хп залишається, чого, звісно, замало. 3Б – це стак, це пастка, на яку NAVI потрапили зараз. Тільки диво врятує перестрілятися. Маказа хелпує як може своєму капітану.
Казі.
2 хп Маказа, 21 Олексі Бі. Все залежить від того, як тут розпікати. Ой, ну надскладно, часу мало, і Бігузера і на першого, та на другого вже розкрутиться.
А там боляче на паралельному, так?
Так, є.
Матчі.
Ну, Імперіал зробили свою місію.
13-1.
Вони заруїнили чергову пачку пікемів і <laughs> далі щось не грають. Вихід на Б. Швидкий, причому зараз в виконанні гравців NAVI. Круто пострілялися, забрали Сноу, але з Бігузерою треба щось робити. Пачку то він вибив. Пачку, повторюю, він вибив. Два фраги є. Спроба відійти. Алексі, класний спот, але щось по стрільбі не пішло одразу, і в результаті капітани NAVI теж перестрілюють. Бомба буде встановлена, але надскладний clutch. 2 в 4 для NAVI залишається. Не неможливий, зауважу, але складний.
Ну, побачимо, як NAVI відігравали на буткемпі ситуацію рітейків, поки Іма відлітає, Маказе. Ну, важко, важко. Йому потрібно одразу три позиції дивитися, він ще й лоу-хеповий. Противники теж лоу-хепові, але вони давлять кількістю. Це пейни, які виходять на рівний рахунок. 39 секунд. Smoke прилітає у верхню тежку. Поки NAVI ніяк не вриваються, і взагалі вихід на B-plant виглядає як, можливо, не дуже хороша історія, проте залежить від того, як пострілятися Іме! Першого, другого забрав, окей, добре, я вибачаюсь за сказані слова. Біт стоїть під смоком, і він має перестрілювати гравця. І першого, ну, на другого це було би надто шикарно. А по ХП, то що в NAVI? 33, 30, 14 ХП. Можуть спробувати paiN вийти на ситуацію рітейку. Один гравець взагалі на Титаніку знаходиться, NQZ стоїть біля даблдорсів. Є дефуз кіти, є якісь гранати, але Але який план? Як виходити? Верхній тунель спочатку працює. Опа, Вандерфул побачив.
Все, кінець.
Все сейвити. Ну, типу, варто було побачити лише один авік і все, до побачення.
І не так часто конкретно до NQZ в руки ходять. Цього раунду, до речі, може щось таке і відбудеться, бо NQZ йде на Б. Свою снайперську гвинтівку показувати. Проти Вандерфула, от, розпікав в основний період раунду, був імпактним. Питань в цьому раунді нема.
Ну і тут Бігузера працює з авіком. Тут вже вирішують грати в два авіки, Пейни, і це може бути здивуванням для NAVI. Ну, може бути здивуванням і для Пейнів, якщо Бігузера далі так буде стріляти. <laughs> Це, звичайно, щось із чимось. Шансів було куди більше, тут і NQZ не влучає, і тут і long виходить, NAVI!
Nice.
Тотально знищують у цьому раунді Пейнів, попри те, що втратили Ігоря, але мають забирати сьомий.
Оце вже інша річ. NAVI перекрили всі позиції, зайняли А, встановили бомбу. Рідко, але мітко виходять на А-сайт, і для цього в них є абсолютно всі дані. Дефолт тільки треба перегравати, і все буде нормально.
Може, воно і так.
Бачимо, так воно чи ні.
Пейни вирішують вивалюватися на long, навіть відігравали пістолетку, де було двоє long, троє short, а тут, як бачимо, таке дуже різке рішення зіграти майже всім на цьому лонзі. Це поки що працює. NQZ забирає Алексі Бі, Іме спробує наспамити, флешка залітає. Щось поки Іме зовсім не дружить з флешками від ворога. Залетіла то одна, то друга. Ні, ні, це друга пістолетка без шансів для команди Пейн.
5-0.
Знищили, переїхали команду NAVI, але подібне було і в першій половині.
Там хоч якісь фраги мінімальні були. Два фраги престижу від Алексі Бі. Тут і подібного ми не побачили.
100%. Далі full buy, і саме тут NAVI мають показувати свою звичайну гру, яка працює краще. Вандерфул забирає NQZ. Щось подібне я бачив, але минулого разу саме NQZ перестрілював Вандерфула. Все ж буде мати gap, через який пейни спробують зайти.
Свою функцію він виконує. Це головне. Далі буде прохід на морозі. Подивіться на цей damage зараз.
Кохаєшку!
Мінус 92 було Бігусара. Добиває його Алексі Бі гранаткою. Нагадує, хто тут батя. По розкидці гранат на Дасті. Це Алексі Бі. DGT останній перебирає всі девайси, але в цьому gun game і в нього забагато опонентів, аби їх перекрити швидко. Побачив флешку, але щось на позицію гуся не чекав. І в результаті програв цей раунд NAVI з першими девайсами. Проти G2 це одне діло, опонент в них інший. І стилістика гри NAVI від G2 доволі сильно відрізняється. Вирішили грати long. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Маказа, Маказа. Ой, непогано, двох зібрав і фраг знайшов. Я хочу зауважити, що вчора з банкою у paiN були жахливі проблеми. Вони виходили двічі, не дивилися ліворуч. Цього разу Маказа грав справа, вони вийшли чекати ліво. Але ну ніяких гранат на виході не було. І Маказа зібрав для себе. Просто easy farm. А, і третього ще достріляти. Оскільки не вистачило 16 хп, буквально однієї кулі забракло.
Ну, враження, ніби все рівно треба йти сейвити.
Бо опцій того, як ви можете це розігравати, не небагато. NQZ не дуже ініціативно, він відходить назад у банку, 25 секунд, EGT вже грає на XC. Ну невже такий останній поштовх на A plant спробують? Вандерфул, тільки приціл забрав, ну що за таймінги тут такі? 15 секунд.
Скрімер був.
А, там все, там DGT забирають, все, треба тікати. NQZ сейвить.
Крісі, давай, ну на exit kill и пограй.
Ти знаєш, дуже цікаво те, що він і за defense останній лишався сейвив, за напад та ж сама історія продовжується. За цим Мак 10 <laughs> багато було, бачив, що ви якраз акцентували увагу на цьому оператори StarLadder.
Класика.
Ой, а тут цікаво, знову виходить. А куди ти йдеш? Не перевіряє правий кут. Ось отак. І тут іме знаходить easy kill. А можна відійти, бо є величезні шанси, що тебе нашиють. Ось воно.
Відчуваєш ти цей момент, і Іме відчуває його дуже правильно. Відійти встиг. Entry, ну Сноу такий просто пішов. Я не знаю, некомфортно.
А тепер ліво треба перевіряти.
Ні, він не перевірить.
Давідеус?
А Вандерфул вже прикрив.
<laughs>
Я чекав на черговий цей момент.
Nice, nice.
Салат раунд якось проходить зараз.
Та вони по одному віддаються.
Мінус
Я не розумію, що відбувається з пейнами, але воно на те і добре, що все так іде. Smoke на КТ, да, взагалі нічого не заважає іме виходити і двох в ряд забирати іме!
Квадро. Quadro kill для Іме. Easy катонька для нього.
Власне, відповідь хаєшки хороша. Тепер же піджим верхньої тежки від команди navi. Флешки ніякої немає, а її і не потрібно. Маказа забирає DGT, меншість для команди paiN, і вони вирішують реагувати тим, що будуть одразу виходити на short. Є одразу іме, який стоїть і чекає, те, що хтось буде дропати з шорта. Є Алексібі, який стоїть на рампі, і він вже готовий дострілювати. Майже забирає NQZ. Тут вихід Бігузера прострілює Алексібі, але є відповідь від Вандерфула.
Ой-ой-ой!
Вандерфул флешкою відповідь. І іме потрібно вриватися і вже працювати другим номером. Вандерфул, яким дивом там мінус 9 взагалі дав. Починають нашивати, вони бачать противників, вони роблять мінуси.
Wonderful!
Navi забирають цю зустріч з рахунком 13-8.
Nice!
Вітаємо!
Easy, easy каточка для navi за межами пістолетних раундів. Все чітко відпрацьовано від народжених перемагати. Вже чекаємо їх в рамках BO3.